Усім здоров, з вами я, Владислав, і це у нас гра Майнкрафт. Нарешті у нас проходження мапи на Різдво, друзі. Це у нас новорічний або різдвяний пошук кнопок. Ну що ж, приготуйте собі щось смачненьке, і ми починаємо. Ну, це у нас пошук кнопок різдвяні мрії, друзі. Ми будемо шукати кнопки. Так, що у нас пише, що у нас вісім рівнів. Також потрібно перевірити ресурс пак, ну і також вдалої нам ніченьки, друзі, <laughs> новорічної. Ну що, давайте зараз прочитаємо правила, бо тому що правила обов'язково потрібно читати. Це потрібно бавитися лише в пригодницькому режимі, також потрібно, ну, там виконувати все, слідувати за під-, підсказками, ну і так далі. Не шахраювати, звісно, що слідувати лише інструкціям, тому, що нам кажуть. Ну і звісно, що enjoy, грайте, розважайтеся на цій мапі. Так, перш ніж я почну, я ще хочу... Давайте почитаємо, що у нас тут розповідається. Так, тут у нас пише про різні рівні, особливо про сьомий та восьмий, де у нас буде Simulate Arrests. Тому там також потрібно шукати нам кнопочки, друзі. Так, ну що, текстур пак, ресурс пак у нас працює чи ні? Диви, працює, можна тепер виходити звідси. Все у нас гаразд. Ну, а тепер можна і перейти до однієї з найцікавіших частин цієї мапи. Ви вже, певно, здогадалися чи ні? Це у нас прикраси, це у нас одяг різноманітний на цій мапі. Можемо бути як і новорічним оленем, так і полярним ведмедем, так і можемо бути містером Клаусом. Дивіться, скільки у нас тут повно. Можна бути ельфом, можна бути Грінчем. О, давайте Грінча візьмемо. <laughs> Хто знає, хто такий Грінч? Обов'язково пишіть в коментарях. Обов'язково пишіть, чи знаєте ви відомого славнозвісного Грінча, який хоче зруйнувати Різдво. Хоче його знищити, так одягнемо все, тепер ми Грінч, тепер ми проти Різдва. <laughs> Тепер ми в цьому всьому світі позбудемося від Різдва. Я ненавиджу Різдво, бо я Грінч. Грінч я, друзі. <laughs> Так, чудово. <laughs> Дивіться, як прикольненько на цій мапі воно все пророблено. Так, а що у нас ще є? М-м, у нас також є... О, навушники. Давайте візьмемо навушники собі, щоб у нас не мерзли вушка, чому б ні, друзі. Так, ще якісь тут у нас печивко. М-м-м, Людина коржик. О, Санта-Клаус. О, тепер ми Санта-Клаус. <laughs> Диви, яка в нас борода хвацька. Але я все ж одягну навушники. Все ж це більш так прикольніше у нас виглядає все. Ми розібралися з одягом і тепер можемо розпочинати бавитися в дану мапу. Ну що ж, натискаємо. Так, якщо хто не знає, що таке пошук кнопок або find the button, slash button, це у нас пошук кнопок, знаходження, там різні головоломочки. Так, тут у нас, до речі, історія, до речі, ми як мала дитина, дивіться, наш батько, дивіться, прийшов рубати ялинку додому. Також, а, диви, двісті доларів воно коштує, дивіться, навіть мама наша є, дивиться.
Чоловіче, диви, диви, диви. <laughs> Диви, яка гарна ялинка. Обирають, яку ж це краще обрати ялиночку. Хм, де ж ця кнопка? Хм. Чи це мені потрібно її шукати? А, виявляється, треба її ставити ось тут. Треба десь знайти на цій от ділянці, е, оцей, оцього, оцей аріс цієї діляночки мапи. Треба знайти ось в цьому місці. Десь, десь треба знайти кнопочку. Так. О, до речі, можемо використовувати підказки. М, поговори з тим, з яким не можна говорити взагалі. Той, що відмовляється говорити. Так, хм, шукаємо цього. Ммм, фермер Джон, фермере. А ти щось від мене приховуєш, так руки склав. Чи в, чи, чи в кишені всунув? О, диви, диви. О, кнопка! Кнопка, кнопка. Можемо якось її забрати в тебе чи ні? Хм, давай, віддавай мені. Так, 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 ну, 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 давай, давай. О, все. Ну, зробили свою справу, все. І тепер в Джона більше немає кнопки. Кнопка тепер лише наша. Лише наша кнопка. Мам, мам, оту ялинку бери. <laughs> Так, натискаємо на кнопочку і переходимо до наступного рівня. Другий рівень, друзі. Ще хотів би вас привітати з цим днем, з двадцять п'ятим грудням, з Різдвом нашим Христовим. <laughs> Це ж велике свято, ще до Нового року не так і далеко. Санта, Санта, дай мені подаруночок. <laughs> Диви, ельф його фотографує, записує. Ви що, маєте свій YouTube канал чи що? <laughs> А то один одного записуєте там. Презейшн для малих дітей, пишіть листа Санті, він вам принесе подарунок. Якщо ви не слухаєтесь, то принесе вам обов'язково вугілля. Так, о, льодяники навіть мені дали. Смоктунець у нас кажуть, буду казати смоктунець. <laughs> О, дивіться, шопкер, шопкіпер. О, диви, це ж у нас продавець різними, <laughs> різними штучками, прикрасами. Опа, вімкнули, вімкнули світло, бо я, може, щось не побачу. М-м-м, лампа новорічна. Диви, які ціни тут насправді. Пудинг коштує. Ого! Нічого собі, тринадцять доларів. Звідки такі гроші мені брати? <laughs> Якби тут ще були гривні написані, я ще розумію. Гірлянди, дивіться, ще щось тут, шкарпеточки, панчохи, панчохи, не шкарпетки, панчохи. Хм, а нам потрібно сюди проникнути з вами, друзі. А нам сюди. Ну, вас святом, друзі, з Різдвом, з Різдвом вас! <laughs> Надіюся, що наступні ролики будуть також про Різдво, можливо, ще про пошуки кнопок обов'язково. Так, я бачив тут оцей важіль, він щось вирішує чи ні? Я чув звук, я чув звук, десь тут поршень, десь тут... О! Є, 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 ось тут, ось тут у нас скриня. Важіль. Беремо важіль з собою, друзі. Санта, Санта Клаус. Бачу, сховав від мене важіль, не хоч мене випустити звідси. <laughs> Санта, випусти мене звідси, прошу, благаю. <laughs> Так, а куди далі нам? А, ось сюди, я ж говорив, тут залізний блок, айрон блок. Так, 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 так. А це... Так, це, напевно, щось активує. Нам потрібно було на нього і натиснути. Так, діамантовий блок бачу, і дуже багато скринь. Дуже багато скринь. Давайте подивимося. Дуже багато павутини. Таке відчуття, що тут нічого не клали, і тут лише павуки і були. <laughs> Бували, бувальщина у них тут. Хм, так, тут також нічого. Одна павутина, нічого собі. Так, то що там, що внизу? Щось я бачу, там щось якась там штучка, брючка. Давайте натиснемо. Щось активувалося. О, скринька! Чудово. Чудово, ще одна скринька. І кнопочка. Бувай, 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 Санта-Клаусе. Бувайте ельфи, бувайте всі, я переходжу до третього рівня. Шовен ін. О, вже ялинка, дивіться. Пам'ятаєте, на першій локації ми з вами ялиночку закуповували? А тут вже ялиночка стоїть, диви. Наш батько дивиться на панчохи, думав, що перед телевізором дивиться. <laughs> Перед телевізором, як же ж перед, на Різдво перед телевізором не посидіти? Ялиночка, можемо застрибнути на ялиночку чи ні? Такі прикраси, звісно, що цікаві. <laughs> Шкода, що моєї голови тут немає, але мапа й стара насправді. Але насправді дуже атмосферна. Чому б ні? Так, о, дай знайомих ютуберів бачу, коли я був малим, то я їх дивився. Англійською, звісно, що. Англійську, англійську знаю, хоча треба покращувати власні знання. <laughs> Більше працювати над покращенням своєї англійської. Так, що у нас? Пічка. Пічка. В пічці щось буде. О, дуже багато вугілля. Цікаво, цікаво, цікаво. Вже така старина, вугілля. <laughs> На вугіллі працює. Так, чудово, тут нічого немає. Мам, мам, що ти робиш? Миєш посуд. Миєш посуд. Певно, олів'є наїлися та й треба помити той посуд. Так, такий тазик наробили олів'є, все, вистачить всім. Так, а що у нас було? А, дивіться, з холодильника у нас випадає їжа. Цікаво, давайте, можливо, звідси кнопка випаде, бо я поки що кнопки тут не бачу. Обходив ялинку, обходив тут навіть кухню. І ніч... А, тут ще дивіться, зверху у нас є якісь скрині, давайте також трішки покидаємо. Ні, я вже перестану. <laughs> Тож, думаю, там кнопки у нас немає, точно. Давайте застрибнемо сюди догори. Ні, що ти робиш? <laughs> Лазе, я ж хотів застрибнути на тебе. Зате в скрині великій нічого, і в цій скрині також порожньо. На жаль. На жаль, більше нічого тут немає. Все, кухню ми з вами оглянули. Нічого такого я більше таємного не бачу. Можна ще в холодильнику трішки походити. Так де ж я був би, якби я був би кнопкою? Біля ось цього, біля комина, чи не біля комина я був би? Ні, тут панчохи одні. Панчохи і підказочка. Мгм. Я відчуваю деяку, деякий голод. Де ж це мені посидіти? Найти місце. А, ось це стіл. Стіл цікаво. А я біля стола навіть не проходив. Хм, і тут у нас, <laughs> виявляється, кнопка була під столом. Виявляється, тут була кнопка. Добре, добре, добре. Зараз покладемо десь цю кнопку.
Тут закрито насправді. Ні, мені писало, що потрібно десь на iron блок покласти, на залізний блок. Тому давайте зараз його й пошукаємо десь тут на кухні. Ну тут лише холодильник залізний блок має, чи ні? Ні, все ж таки от має холодильник. Десь тут втикнути чи не тут? А, тут втикнути, чудово. О, морква, морква, давайте ще раз, можливо, тут кнопка буде ще якась. Хай щось там допоможе. Так, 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 викидаємо, викидаємо. Є щось тут чи немає? Нема? Нема? Точно нема? Точно? Приточно. <laughs> Я все одно викидається якась їжа, картопелька, дивіться. Помідорки тільки. О, морква і бараболька. О, беремо бараболі. Бараболі наші. Все там порожньо, більше нічого. Так, відкрилося. О, дивіться, виявляється, ми поставили там кнопочку, і воно у нас тут відкрилося. Давайте прийдемо ось тут, ось тут, ось тут. Гірлянди, дивіться, у нас тут висять, сяють. І бурульки. <laughs> Хто колись бурульку брав до рук? Пишіть в коментарях. І наступний рівень. Ми тепер в воркшопі Санти. В місті, де виробляють, упаковують іграшки. Так, тут точно кнопку потрібно класти. сто відсотків. Тут у нас знову комен. Хм. Хм-хм-хм. Підказочка ось тут. І Санта, Санто! Я слухався, принесеш мені подаруночок. Хоча я вже великий, але все одно. <laughs> Чому б ні? Так, це у нас книжечка для слухняних. А, тут різні ютубери, в яких також робилася дана мапа. Шкода, що мене тут немає. Було б добре, справді. <laughs> Так, Санта, все, я йду дивлюся. О, Макдональдс. Ще якісь тут упаковочки. Тут, певно, кожному упаков по, по подарунку віддають. <laughs> По подарунку ельфи, дивіться, тут роблять все потрібне для того, щоб впакувати як найякісніше так. О, Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle on way. А далі не пам'ятаю. <laughs> Далі не пригадаю. Так. А, Рубі, Рубі Гольф. О, пам'ятаю цього, десь бачив в якомусь мультику, ще давньому такому старому, цього оленя. Пасхалочка, напевно, якась. Давайте далі підемо. Гірлянди, дивіться, порозвішували прикрас. Так, це у нас коменту точно немає, у нас кнопочки сто відсотків. Тут є якась, тут точно повинна бути якась кнопочка. Я вже там обійшов все, там не було нічого. Хм, куди ж це можна було б діти кнопочку? Де б була, якби я був би кнопкою, де б я був би? Де б я був би? сто відсотків десь на видному місці воно стоїть, а я його не бачу. <laughs> Це сто відсотків, так завжди зі мною трапляється. Щось дивишся, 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 нема, насправді воно десь поруч біля мене. Так, друзі, виявилося, що вона була в мене на голові. В мене на голові, Карл, я ж казав, що воно завжди так якось на видному місці. Так, переходимо до наступного рівня, п'ятий level. Е, знайди Winter Wonderland, вихід з цього місця. Дивіться, тут у нас овечка є, полярний ведмідь, дивіться, навіть в неї якихось прикрасах є. О, свинка, свин! Свини, що з тобою коїться? Свине, свине.
Дід тебе шукає, а ти диви тут лежиш. Де ти загулявся, свине? Хтось ще, напевно, його друг, соратник. <laughs> Разом ходять. Так, якісь зайці тут у нас, кролики. Е, ну, також м-м-м, більш нічого, здається. Але нам потрібно якось піднятися до гори, бо я там бачив скриньку. Давайте зараз пропаркуримо. Так, ось тут. Є, піднялися. Тепер ось сюди, от сюди. Дивіться, як прикольненько. Так, так, а як далі я маю? Ого, невидимі блоки! <laughs> Нічого собі. Якось тако, тако, тако. І ми тут. Так, сніжка може ламати, може ламати кварцеві блоки. Давайте ось тако. Ну, я хотів якось легесенько, <laughs> обережненько, а вийшло як завжди. <laughs> Так, де ж ці кварцеві блоки мої? А вони, а вони ось тут. Давайте ламати. Я зараз думав, натисну, воно бух-бух і нема блоків, але треба ще трішки почекати, поки вони у нас зламаються, друзі. До речі, хотів спитати, коли ви святкуєте Різдво? Чи двадцять п'ятого, чи сьомого січня. От дуже цікаво. Я робив голосування там на каналі, але цікаво, що ви скажете, друзі. Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Поки що не знайшов. Обійшов більшість кнопок, поки що не знайшов. Десь точно вона має тут... О, є! Шостий level. Секретна Санта Дей. М, аж до шостого дійшли. Так, нам потрібно, нам потрібно якось звідси вибратися. Дивіться, у нас є лептоп, у нас є компуктер, у нас є м, ось цей важіль. О, ми освітили? О, навіть мені подякували, що я зробив це. Да, Владиславі подякували, нарешті. <laughs> Щось корисне зробив. Еліс, дивіться, є. Super Girl Games. Ще якась тут дівчина. Давайте зараз в неї заберемо. Та ні. <laughs> Заберемо ось цей шалкер-бокс, чи його не потрібно забирати. Я чесно навіть і не знаю, що тут треба робити. Треба ж якийсь вихід знайти цими головоломками. Хм. Хм-хм-хм. Хм. Котик. О, пам'ятаю цього блогера. Котика. Хм-хм-хм. А тут що у нас? Компуктери є, компуктери є. Щось та й працюють тут. Але кнопки поки що я не бачу. Десь та й розробник сховав її від мене. Де ж ти її сховав, друже? Покажи знак, підкажи мені, будь ласка. Так, зате дивіться, у нас вчителька є. Та ж вчителька можна. Все, давай, давай, давай до мене там. Ні. <laughs> Насправді ні. Панчохи навіть повісили, дошка, дошка у нас тут є. Дошка. Дошка це дерев'яна дошка, дошка. Ні, це одне те саме слово, але все ж. <laughs> Наголос трішки не так. А, дивіться, хтось із учнів, студентів приховує потрібну річ. Хм. Оце справді дуже дивен. Перевірив інших. Але це точно так, це йому не належить, це не його річ. Де він цей суп взяв?
О, диви, диви. Все, залишися без одягу, все, ти наказаний. <laughs> Ти наказаний за хуліганство. Так, давайте зараз тут прокопаємо собі шлях крізь книжкові полиці. І тут ще якийсь прохід, дивіться. Хм, темно. І тут у нас кнопка. О, сьомий level. Christmas Eve. nine P M. Ого. Угу, це у нас виявляється напередодні Різдва чи вже? Ні, це вранці у нас, A M це у нас після обіду, а P M це у нас до обіду. Мені так здається. Вибачте, якщо помиляюся, в скринях нічого немає, я перевірив. Навіть можна вімкнути освітлення, це ми з вами і так зробили. Level nine, eight, part one. Хм, тату, мамо, ого, подарунки! А що мені Санта-Клаус приніс? Приніс... Що то таке? Я що, флешем збираюсь бути, чи сніговою людиною? Це щось незрозуміло. О, будемо зараз літати і будемо як в Angry Birds. <laughs> Будуть нас рогатки запускати. Angry Birds. Так, ще те саме дивився, ні, воно нічого. О, пудинг. Ніколи не пробував пудинг. Так, те саме, що ми бачили. Тату, мамо, мені щось принесли. Так, так. Панчохи є, в панчохах нічого. Вугілля, напевно, понакидав, мені Санта-Клаус не слухався, я не слухався цілий, <laughs> цілий рік. Так, тут є щось? Я точно знаю, що там потрібно точно кнопку. Під столом знову немає, бо це старий трюк, не ведіться на це. <laughs> Точно не там. Так, а тут що? Буде щось на кухні чи не буде? Є вже одна, бачу, місце, де можна покласти кнопочку. Так, тут є? Немає. Немає його тут. А тут є? Чи я даремно просто перевіряю ці скрині? Нема, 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 нема. Хм, відремонтували холодильник, звідти щось випадає, дивіться, м'ясо випадає, якась їжа, морквочка. О, кнопочка. Чудово, давайте заберемо цю кнопочку. Так, так, так. Ось це забираємо. Кнопочка можна по-, поставити на будь-який блок. Ну, який призначений для цього, натискаємо і... Хах, що? Що, що, що? З мене що, сміються чи що? <laughs> Неправильно все ж. Жартує з нас розробник мапи. О, ще дві кнопочки. Чудово, тепер ми можемо в якомусь іншому місці покласти і можна, м, пройти дану мапу. Так, де ось тут? Ось тут точно. О, все! Level eight, part two. Christmas Day. О, це ранок. О, нам подарунок принесли, який величезний. Там що? Там що, Optimus Prime? Я його замовляв, то буде Optimus Prime чи не буде? <laughs> Великий такий робот. Ні, мені принесли песика. Ну, хоч, хоч, хоч песиком <laughs> порадуємося. Вам зараз Optimus Prime в такому великому, чи дуже багато конфет. Ні, нема нічого. <laughs> Добре, хоч песик це добре, назвемо його Якось по-особливому. Так, ну що, кінець, друзі, кінець даної мапи. Я думав, вона буде ще довшою. Але всі вісім рівнів ми з вами пройшли. Все зробили. Нам дякую за те, що ми побавилися на цій мапі, друзі. Ну що ж, з Різдвом вас, друзі. Ну і будемо вже закінчувати. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що дивилися цей ролик. Не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте підписуватися на цей канал, друзі, вам не складно, а мені буде приємно, що ви підтримуєте цей проєкт на цьому каналі. Ну що ж, друзі, не забувайте також підтримувати Збройні Сили України, бо це дуже-дуже важливо. Вас, друзі, вітаю з Різдвом. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України.